Окей. Всім привіт! З вами знову Павло Локшин, і ми знову продовжуємо спілкуватися на переважно інтелектуальні теми. Сьогодні за вікном сонечко, безмежний дощ у Києві закінчився, і, сподіваюсь, вам теж подобається освітлення на моїй імпровізованій студії. Мені особисто подобається. І саме тоді, коли за вікном хороша погода, я маю сьогодні з вами домашню розмову. Але не менш цікаво, ніж докапуватися до людей на Гулівері, тому дивимось опенинг і переходимо до неї. Відео мене нічому не навчило, я ж не зрозумів з одного разу, що не бажано надягати окуляри на записі, але окей, поїхали.
Перевірили кишені, перерили рюкзак. Прогресивна молодь підпалила автозак. Бо само собою тут нічого не розрулиться. Зараз розберемося, кому належить вулиця.
І одразу з початку відео ось питання тобі, ось прям тобі в лоб. Чи пам'ятаєш ти мультик «Рататуй»? Якщо, я думаю, що кожен пам'ятає цей шедевральну стрічку про цього щура. І зараз я хочу нагадати один з девізів, одну з ідей цього прекрасного мультфільму.
Треба бути вигадливим, хоробрим, пробувати і помилятися. І не думати, що тобі може стати на заваді твоє походження. Слухайтеся своєї душі. Це правда, готувати може кожен, а досягнути висот – лиш сміливці.
Готувати може кожен. Я про цю фразу хотів вам нагадати. Але що, якщо я вам скажу, що писати теж може кожен? Ось уявимо людину. У неї є справа свого життя, вона їй приносить гроші, задоволення, славу і все таке. Але вона надихнулась, вона зрозуміла, що хоче лишити щось ще після себе і написала книгу. Саме про таких людей ми сьогодні будемо розмовляти. Якщо більш стисло і доступно пояснити тему сьогоднішнього відео, то можна сказати, це відео про неписьменників, які колись щось да написали. Зізнаюся, мені було дуже непросто визначити критерії потрапляння у це відео. Наприклад, якщо сильно пом'якшити цей критерій, то ми просто втонули у одноманітних сірих мемуарах та автобіографіях спортсменів, музикантів, різних там, не знаю, якихось публічних осіб тощо. Але якщо теж зробити критерій доволі високим і недосяжним, то це відео вийшло б максимум на хвилин 5. Тому я чисто, ну, Орієнтувався за власним серцем, просто щоб це було цікаво і щоб це представляло хоч якусь культурну та літературну цінність. І, як я казав в одному з відео, мистецтво – це терапія нації. А нашій нації зараз, ох, як боляче і непросто. І першими у перших рядах цю біль на себе приймають військові. Саме тому, в першу чергу, я хочу згадати та пригадати книжки від цієї найповажнішої на сьогоднішній день і, сподіваюсь, надалі у майбутньому нашої держави ланки українського суспільства від військових. Почати я хочу з збірки віршів Павла Вишебаби «Тільки не пиши мені про війну», що вийшла наприкінці 2022 року. Я не думаю, що її вихід дуже здивував оточення і прихильників активіста, адже енергії та таланту з легкістю вистачило для того, щоб писати дуже класні вірші. Перелік діяльності Павла Вишебаби вражає. По-перше, він брав активну участь у Революції Гідності. По-друге, він має свій музичний гурт. По-третє, він зробив багато внеску для того, щоб в Україні веганам більш комфортно жилося. Він створив першу в Україні веганську кафешку. Далі він зробив теж багато для екологічного сектору. По п'яте чи по яке там далі, він навіть 1,5 роки пропрацював в Кабінеті міністрів України. І, звичайно ж, зараз найважливіше те, що він став у лави ЗСУ у складі 68-ї окремої єгерської бригади. Це той випадок, коли талановита людина талановита у всьому, і його збірка віршів «Тільки не пиши мені про війну» лише це підтверджує. Продовжуємо творчістю головного сержанта 47-ї окремої механізованої бригади Валерія Маркуса. І, звичайно ж, мовою піде про його автобіографічний роман, якщо можна так висловитись, бо воно все написано у художньому стилі. «Сліди на дорозі». В мене навіть є. Історія проста, історія класична, але написана дуже близькою та зрозумілою мовою для пересічного читача. Тому я думаю, що це придає книзі якусь атмосферу дружнього спілкування. І плюс ми можемо сказати, що це хіба не перша, чи може навіть єдина інтерактивна книжка українською про війну. Чому інтерактивна? А тому що на майже кожній сторінці ось тут є такі QR-коди, це може бути якісь світлини чи відео з особистого телефона автора, які він переживав певний період свого життя, і для того, щоб був такий, було таке більше занурення в контекст, він залишає ці QR-коди, але я скажу, що і без них дуже цікаво читати. Далі ми пригадаємо Андрія Кузьменка, відомий більше за псевдонімом Злий Репер Зеник.
Народився в Гондурасі, Місто Самбір біля Львова.
Звичайно ж, мова піде про Кузьму Скрябіна. Я думаю, що кожен знає, хто це, і він завжди стояв поза часом. Він був актуальним, він є актуальним, і він буде актуальний. Просто я навіть назву його найвидатнішим музикантом сучасної України. Вибачте мене всі, але ніхто не торкає моє серце так, як це робив Кузьма. І зараз ми пригадаємо його, якщо можна так сказати, твір «Я, паштет і армія». Історія цієї книжки така. Друг йому розповів, як він потрапив в армію, і він сказав: я зроблю з цього книгу. Боже, яку геніальну людину убрали, саме убрали. Саме убрали. Від своїх слів я не відмовляюсь. Скрябіна убрали. Свій твір ніхто не опише краще, ніж Скрябін, тому на задньому боці «Я, паштет і армія» написано таке. І ця брошурка, бо книжкою назвати я її не ризикну, не має жодної художньої цінності. В ній зібрані дуже звичайні оповідання про дуже звичайного хлопця, яким я був і є. Тому, якщо маєш кілька годин вільного часу і настрій, щоб позубоскалити над примітиву армійських буднів, ти наш клієнт. Не шукай в них високих ідей, завуальованих у написаному між рядками. Жити треба так, щоб було з чого поржати. Так і живу. Я на початку відео сказав, що я хочу, щоб книги, які тут є, мали хоч якусь художню цінність, а тут сам автор <laughs> каже, що вона ніякої художньої цінності не несе. Втім, я вважаю, що навіть в такому повідомленні більше щирості та таланту, ніж в пафосу деяких професійних письменників. Зізнаюсь чесно, наступну книгу я вставляв сюди зі скриплячою душею, але врешті-решт вирішив, що хай тут будуть різні люди, які, можливо, писали, вибач мене, Господи, різними мовами, але все ж таки вони будуть відрізнятися за своєю діяльністю, за своїми досягненнями, за своїми цілями тощо. Тому зустрічайте Гарік Корогодський, «Червона книга Гаріка». Якщо хтось не знає, хто такий Гарік Корогодський, то це власник торгівельного центру Dreamtown в Києві, засновник благодійного фонду «Життєлюб» і ще там пару бізнесів, але я думаю, що Dreamtown у Києві – це його найбільш відомий. І одразу дисклеймер, чому, по-перше, перша і найголовніша причина, чому я зі скриплячою душею вставляв її в це відео, це те, що книга написана російською, але я сподіваюся, що незабаром її перекладуть, тому що Від тих, хто її прочитав, я почув позитивні відгуки. Вони казали, що ти ніби листаєш сімейний фотоальбом відомого українського бізнесмена. І я думаю, що справді тих, хто казав, можна багато чого для себе навчитися, тому кому імпонує епатаж цього діяча, то ласкаво прошу на книгарні і адіо шукати. Трохи підіймемо спортивну тематику. Наприклад, я знаю, що багато українців, в тому числі і я, що б у світі не ставалося, що б не було, дуже люблять дивитися футбол, і ця книга спеціально для них. Мало хто знав, але відомий український коментатор Кирило Круторогов свого часу написав таку книгу під назвою «Бомбардир». Якщо хтось не знає, хто такий Кирило Круторогов, то пару років тому він активно коментував матчі донецького «Шахтаря» в Лізі чемпіонів і взагалі в Єврокубках, і запам'ятався фанатам за такими моментами.
З м'ячем обіграв один в один Дерона. Соломон! Соломон, давай! Соломон! Соломон! Гол! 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 0-0 Соломон! Забиває гол! Компенсований час до другого тайму! 2-1! 2-1!
Але навіть багато хто з тих, хто живе у футбольній спільноті, не знав, що у українського коментатора є така ось цікава книжка про футбол. І якщо комусь цікава тема, то я рекомендую. Сюжет такий. Живе собі середніх років чоловік у Києві. Він спортивний журналіст, і так сталося, що на нього виходить футбольний клуб Манчестер Юнайтед із Англії. Може, десь чули. От, і йому дали завдання зібрати абсолютно всю інфу про футболіста київського «Динамо». Він вигаданий, але тим не менш, ідею зрозуміли, просто до дрібниць, де живе, що їсть, чим займається, яка машина, що по родині тощо. І мета цієї книги – зобразити життя спортсмена не як суцільні гроші і круті, круті машини, слава, там все таке, а й як ще деякі сімейні та навіть психологічні проблеми. Довго думав над тим, що ставити, що показати як останню книгу для сьогоднішнього відеоролику. Кандидатом була книга колишньої посадової особи. Я не буду казати, щоб образити, але це не цікаво. Я міг її вставити просто заради того, щоб забити хронометраж, але навіщо це нам?
І, чесно, важко знайти такий критерій, щоб це було цікаво, щоб це була якась цікава людина, і щоб вона ще колись була письменником. І все ж таки я вирішив трохи більш детально звернутися до тих, хто займався саме письменництвом, хто розуміє, що таке література і як її писати, для того, щоб ви прочитали справді серйозну, цікаву літературу. І сьогодні справді хороше відео, щоб порадити вам серйозну літературу від донецького журналіста Станіслава Асєєва, який декілька років після 14-го перебував в окупованому Донецьку під псевдонімом, але якого викрили і посадили в концтабір. Саме ось присвячену цим подіям книжку написав Станіслав Асєєв під назвою «Світлий шлях. Історія одного концтабору». На жаль, чи навіть на щастя, тому що люди не знали жахів війни, війна почалась у 2022 році. І коли вони дізнавалися про Бучу, про Ізюм і про інші злочини російських окупантів, то вони були шоковані. Втім, ті, хто знайомий з Росією та з тим, що вона за собою несе, вони абсолютно нічого нового не побачили, як, власно, і Станіслав Асєєв. Я не пам'ятаю, казав це чи не казав перед цим, але Асєєв залишився в Донецьку, щоб бути об'єктивним журналістом, для того, щоб об'єктивно висвітлювати події з окупованого міста. Звичайно, це не сподобалось окупаційній владі, це зрозуміло, і влітку 17-го року він, був викраний. Інакше не скажеш, і потрапив в концтабір. Подіям книги, можна сказати так, 6 років. І якщо ось прочитати, то можна зрозуміти, що методи катувань та ставлення до тих, хто вирішив бути українцем, не зраджувати те, ким вони є, воно не змінюється абсолютно. Ми нічого нового там не побачимо, незважаючи на те, що це відносно не нова книжка. Знову ж таки, 6 років тому вони казали, що нас там нема, нас там нету, це шахтери і трактористи. Але, факт в тому, що це той же дух і ті ж люди. І я думаю, що я раджу кожному з вас почати читати цю книжку, прочитати до кінця, це справді важко, але почати читати для того, щоб зрозуміти, з яким злом ми ведемо боротьбу і що ми маємо перемогти. Бо що не кажи, якщо допустити таке в твоєму місті, то Те ж саме чекає тебе. Як би це жорстоко і жорстко не звучало, тому я закликаю вас допомагати військовим. Ми сьогодні згадували Валерія Маркуса, головного сержанта 47-ї окремої механізованої бригади. У нього є свій благодійний фонд, ну як благодійний, який забезпечує цю 47-му окрему механізовану бригаду. І ми, як бійці культурного фронту, маємо допомагати, ну, нашим військовим і нашим солдатам. Тому я залишаю посилання на інстаграм-сторінку 47-ї бригади, а саме Markus Foundation, тому що там є куди, можна сказати так, прилаштувати свою копійку. І я одразу кажу, що це не реклама, кому я потрібен зі своїми 35 підписниками, але це те, що ми маємо зробити. Допомагати нашим військовим для того, щоб вони допомогли нам і зробили те, що ми хочемо зробити для наших дітей. Звільнити Україну від ворогів і подарувати дітям щасливе майбутнє. Отже, сподіваюся, що таке коротке відео не дуже виб'ється з загального мого формату. Я вважаю, що таке теж потрібно, просто там, не знаю, за сніданком, за кавою послухати, подивитися. І я думаю, що це теж буде доречно. З вами був Павло Локшин, ви були на YouTube-каналі Автозак. Хай щастить!